А якби Тейлор Свіфт приїхала у Київ на вікенд? Співачка не зупиняється у бюджетних готелях. Наймовірніше, вона би обрала люкс у Fairmont, InterContinental або Hilton. Ціна приблизно дві тисячі доларів за ніч, тобто близько ста шістдесяти тисяч за дві ночі. Сніданок, обід та вечеря точно були би в найкращих ресторанах Києва. Середній чек у таких місцях півтори-три тисячі гривень. За два дні це приблизно дванадцять-вісімнадцять тисяч гривень. Тейлор Свіфт любить мистецтво і архітектуру, тож, ймовірно, вона прогулялася би Подолом, заглянула би у Софію Київську і зайшла у PinchukArtCentre. Ну а можливо, і зайнялася шопінгом у ЦУМі чи Gulliver. Це ще плюс-мінус п'ятдесят тисяч гривень. Пересування. Метро точно не варіант для найбагатшої співачки світу. Швидше за все, вона би пересувалася на Mercedes S-класу з особистим водієм. Оренда такого авто на день десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто за два дні двадцять-тридцять тисяч гривень. Тобто такий вікенд обійшовся би зірці десь у двісті шістдесят тисяч гривень, а це понад шість з половиною тисяч доларів.